І ви знаєте, було дуже приємно, коли ми з Олегом їхали в потязі, в купе ми їхали з військовими, і він сидить так дивиться на Олега і каже: а це не ви вірші пишете, виставляєте? Тому, будь ласка, приходьте, послухайте гарних віршів. Народний артист України Олег Гаврилюк.
Дякую. Мені дуже приємно завжди сюди приїздити. І дуже багато людей, коли бачиш таке враження, що бачиш родичів, бо ці люди 20 років ми їздили, вони підходять, і ти вже. І ці люди завжди знають, що я усі свої виступи починав із віршів, аби я сам не писав своїх пісень, своєї музики, ніколи б не стояв на сцені, бо записав першу пісню в 35 років, а в 40 вирішив цим займатися.
Я закоханий, люба, у лагідне серце твоє.